Увесь в оригіналі Nissan Rogue заїхав на твоє авто. Це компактний стильний кросовер 2014 року, оснащений 2,5 літровим мотором на бензині. Автівка наїздила 215 тисяч кілометрів, була повністю обслугована, масла, фільтра, стоїть на зимній резині, 17 штампах, протитуманні фари та якісне освітлення. Заглянемо до салону. 4 склопідйомники, регулювання зеркал, тканеві сидіння в дбайливому стані, мультикермо трьохспицеве, шустра коробка автомат, підігрів сидінь, робочий кондік та уже сучасна медіасистема з екранчиком. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також можемо доставити до вашого міста, якщо у вас немає змоги, або обміняти на ваше старе авто. І найкраще — це ціна. 9800 доларів за цей сучасний та надійний кросовер. Звертайтеся до нас та не відкладайте. Це твоє авто.